Скільки коштує кухня? Це питання найчастіше задають нам в Директ. І сьогодні ми прорахуємо кухню на прикладі нашого майбутнього замовлення. По-перше, нам потрібні розміри. Ви можете приміряти кухню самостійно, а можете скористуватися послугою замірника. Замірник виїжджає до вас додому і приміряє кухню. Але це стосується лише Кривого Рогу і Криворізького району. Тому якщо ви віддалено, то вам потрібно буде або скористуватися замірниками у вашому місті і дати нам розміри, або приміряти самостійно. Кухня нашого клієнта буде в розміру 3,05 на 1,60 м. Фабрика, з якою ми співпрацюємо, предоставила нам програму для візуалізації. Тут ви можете обрати фасади, кольори фасадів, а також фурнітуру. Плюс до всього програма достатньо розумна, тому що ми можемо навіть покласти варочну поверхню там, де вам потрібно, зробити колір стін, обрати колір підлоги, щоб ви вже максимально візуально бачили вашу майбутню кухню в інтер'єрі. Фасади нашої кухні виконані в техніці фарбований високий глянець. У нас буде так само, верх буде білий і у нас збільшені тумби до 92 см. А низ у нас буде в кольорі графіт. Колір корпусу ми обрали білий і стільничку ми обрали саме чорну. Оцю, вона найпопулярніша, вона називається Демі Луна. Тому кухонька буде дуже цікава. Якщо ви подивилися, ваша кухня вам не подобається, білий колір, все, не ваше. Ви можете обрати той колір, який ви хочете. Наприклад, давайте оберемо океан, бо він буде дуже гарно виглядати у нас, бо він яркий, яскравий. Тому ви можете, бачите, змінювати колір. Також в нашій кухні ви можете обирати елементи фасадів. Це є нижні елементи, верхні елементи, вони всі тут є, скорочені, подовжені. Якщо ви хочете побачити, наприклад, внутрішнє наповнення вашої тумби, ви також можете бачити, тут у нас сушка сховалася за фасадами, відключати функцію фасади, і у вас будуть такі відкриті тумби. Така візуалізація також. А що саме впливає на вартість вашої кухні? Ну, по-перше, це фасади. Фасади, виконані в техніці ДСП, будуть приємніші, ніж фасади, виконані в техніці МДФ. Фарбовані фасади будуть дорожче, аніж ламіновані фасади. І плюс до всього, ще на вартість вашої кухні буде впливати саме комплектація. Чим більше у вас буде висувних ящичків, чим більше у вас буде газових підємників, наприклад, на верхніх тумбах, або це будуть збільшені верхні шафи до 92 см, тим саме дорожче буде кухня. І ще дуже важливий момент – це фурнітура. Фурнітура, яку предоставляє фабрика, базова, стандартна. Це направляючі телескопічні і стандартні завіси. Але ви можете додати, наприклад, доводчики на висувні ящики або на фасади самі. Також ви можете додати функцію Tip-On, це натисни і відкрий. Також ви можете, ну там дуже багато всього, плавне відкриття верхніх верхніх шаф. І все це ви можете додати за додаткову вартість. Наша розумна програма не тільки зробила вам візуалізацію, а ще й прорахувала вартість вашої кухні. Нагадаю, розміри 3,05 на 1,60 м, збільшені верхні фасади до 92 см, і по ціні у нас виходить 44 тисячі 58 гривень. Це вже з урахуванням вартості стільниці. Як показує наша практика, кухня – це найдорожчий елемент вашого інтер'єру, тому у нас є зручна система кредитування через Приват або Монобанк на 3 платежі без відсотків і без переплат. Якщо ви надихнулись нашим відео, то обов'язково пишіть нам в Директ, висилайте розміри, і ми будемо набирати, вибирати з вами вашу ідеальну кухню.